І відповідно до регламенту Івано-Франківської міської ради і звернення громадської організації, ми прийнято мною розпорядження, підписане про проведення позачергової сесії. Тому я оголошую позачергову п'ятдесят шість один сесію Івано-Франківської міської ради відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Шановні панове депутати, одне питання у нас в порядку денному. Чи Смушак щось іде? У вас теж є питання? А, то ви хочете доповідати, чи що? Прошу. Значить, в порядку денному у нас одне питання про внесення змін до рішення сесії Івано-Франківської міської ради від номер шістнадцять двадцять п'ятдесят один від шістнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Сесія стосується учасників АТО і положення про порядок звільнення учасників бойових дій АТО від сплати комунальних платежів. От. І звернулася громадська організація Івано-Франківське обласне об'єднання. Зараз, зараз, я знаю. Тому і я пояснюю, чому сьогодні позачергова сесія. Тобто вони якраз звернулися, що там є певні питання, треба певні уточнення внести. Тому е, порядок денний пропонується з одного е, проекту рішення, з одного пункту про внесення змін до рішення сесії Івано-Франківської міської ради шістнадцять двадцять п'ятдесят один. У кого є які пропозиції? Є пропозиція затвердити порядок денний. Значить, це питання, ну, різне, може, ще хтось забув. Хто за, прошу голосувати. Порядок денний. Дякую. Проти? Утримались? тридцять один за, проти, утримались немає. Рішення прийнято, порядок денний затверджений. Розглядаємо. Вам розданий, так? Роздали всім проект рішення. Немає запитань? Просто ми там опустили одну категорію бійців, які служать, і тому тут треба деякі пункти зробити зміни наступні, які є відображені. Тому я ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? тридцять один за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую. Всі, ніхто нічого не забув сказати, заяву, об'яву, нічого. Я вам дякую всім за плідну роботу і оголошую позачергову сесію Івано-Франківської міської ради закритою.